Добрий ранок, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні у нас риболовля на товстолоба. Сьогодні, друзі, в мене риболовля без ночівлі. Приїхав я такий водойом цікавий. І що хочу відмічаю, що сьогодні будемо зранку до вечора. Будемо ловити на гумку. Зараз беру човник, пливу, завожу оснастку. І у нас буде три поплавця. Зараз розповім по планктончикам, яка глибинка буде, і яка буде дистанція ловлі. Сьогодні буде мені допомагати Олександр, бо на гумці ви знаєте, що коли ти треба якийсь хтось допомагав. Але можна, звісно, і одному це робити все, ну, одному, друзі, невдобно. Сьогодні допомагає Олександр, він вже був у нас в роликах. У нас з ним були чудові риболовлі. В цьому водоймі є товстолоб, друзі. Він такий є і великий, але великого дуже мало. В основному він такий 4-5 кг. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, друзі, беремо човник. Зараз сюди кидаємо. Кидай його. Все. І, як кажуть, поплили. Хуч. Все, єсть. Затягнули. Чуть-чуть зигзаг. Не, нормально. Так. А ну-ка.
Так, друзі, будемо пробувати полуничка. Вода вже прогріта, будемо пробувати прижене молочко. Там аніс ще в мене є. Ну, в основному прижене молочко працює, полуничка. А, і ще я взяв свої планктончики, це я робив в прошлому році, це медові. Зараз я ще попробую свої планктончики, те, що я сам робив. Так, ось монтажики, буде у нас три поплавця. Монтаж, друзі, тут все, думаю, зрозуміло. Хто, друзі, передплатник мого каналу, вони вже знають, які монтажики у нас. Я вже розповідав в прошлому ролику, що, як, до чого. Думаю, тут не цікаво, що тут 1,40 м у нас поводець. В основному товстолоб клює з пів метра. А є такі водойми, де він клює, друзі, і з 1,5 метра, тому і такі поводці длинні. Так, це у нас буде один поплавець. Зараз достану тут, поставлю свій, як кажуть, один планктончик. І поставимо сюди, зразу почнемо пряжене молочко. Дуже класно ці планктончики працюють пряженого молочка. Але хочу сказати, друзі, що у нас, я кажу, зараз я був в магазині, заказував, друзі, це на сайті. І посилання є у нас, оставлю в описі. Друзі, хто кому цікаво. Чому? Бо в магазинах, друзі, вигрібли все. Нема в магазинах, тому, друзі, є тільки можна купити оце пряжене молоко, полуничку тільки на сайті у них, у, як я кажуть, офіціальних продавців. А у нас, друзі, немає. Ну, це таке, ладно, це один монтажик. Так, ось у другий монтажик. Так, що у нас тут? Тут у нас два гачка. Один гачок длинніший, другий коротше. Зараз глибинку буду ставити десь в пів метра, а там буду вже плюс-мінус буду шукати, на якій глибинці він буде клювати. Получимо клювання. Получимо клювання, друзі, на якій глибинці, може там 20-30 сантиметрів буду виставляти. Якщо получу на такій глибинці, буду казати вам, що о, получили клювання на, як кажуть, на глибинці. Так, ладно, і ще сюди прижене молочко, на другий поставлю мед. Прижене молочко, конечно, пахне класно. Пахне добре прижене молочко. Так, є. І третій монтаж. Що, і що, друзі, постійно ось ставлю груз сюди. Це, як кажуть, щоб на вітрі, коли буде, як кажуть, волна, щоб у нас планктон не пригав вверх-вниз, а щоб він у нас тримався, особливо коли він чуть-чуть спилить. І тоді, друзі, відмічаю, що клювань, ти Більше у тебе клювань. І планктон якось стоїть чуть-чуть довше. От положено йому 2 годинки стоять, от він і буде стояти 2 годинки. А якщо волна там, наприклад, і у вас немає цього груза, він може стояти 1,5 годинки. Це, звісно, нічого страшного по палінні, що він там полтора годинки стоїть, чи буде 2 годинки стоять, це таке. Головне, щоб працювало і клювало. Оце груз, друзі, тільки для того, щоб його не тіліпало. Це під водою, щоб його отак там не ковбасило, щоб він вверх-вниз не скакав, оце ставиться оцей груз. Так, гумку завіз. Зараз прийде, кликнем Олександра, він буде ловити. Поснімаємо, друзі, тут рядом місцяк, рядом місце. Він там буде ловити дрібноту, ну як дрібноту, карасика, якусь рибинку буде ловити. А ми, друзі, оце будемо тут ловити товстолоба, пробувати. Так, ну що, витягую гумку і запускаю ці монтажики. Так, ну що, Олександр допомога. Так, цепляємо, що так, перший. Цепляємо на волосінь. Є, робиш петлю. Оце петля, друзі, восьмерка. Все. Так, а ну, потрохи пускай. Так, потрохи пускай.
Глубина какая?
Да я зробив пів метра поки. А там буду вже дивитись, клювання буде, буду робити різну глибинку. Ага, потрохи пускай.
Заходи.
Все, пускай, пускай, пускай вообще. Все, отпускай. Отпускай. Пускай, пускай, вообще пускай його. Все, друзі, пішли наші поплавці. Я кажу, за якимсь кабанчиком. Є тут гарненький товстолоб. Ну, але такий він в основному 3-5 кіл. 3-5 кіл, все, пішли поплавці. Так, все, друзі, поплавці наші стоять, як кажуть, як вкопані. Так, сигналочка, ставимо, включаємо сигналку. Що класна сигналка, що можна ну, піду зараз в тіньок. Тут, дивіться, нема деревця, буде жарко сьогодні, тому за черетом, друзі, не бачу, я не буду бачити своїх поплавців, тому ставимо сигналочку, включаємо її, ставимо тут груз 100 грам, оце оп-оп-оп, і буде він клюне, піп-піп, ілі він попуска, ілі натягу, і буде оця сигналочка піщати. Так, ну що, зараз, друзі, закину сюди, що ми ж приїхали на риболовлю. Зараз візьму фідерок і буду якусь ловити дрібноту, познімаю ролик, як завжди, люблю я приїхати, ілі поплавець закину. Ну, зараз гляну. Зараз у мене є фідерок, зараз поки волни немає, закину вудку. Потім, друзі, буде волна, я закину фідерок. Я ж приїхав на риболовлю, я не тільки. Товстолоба це треба чекати, це скільки? Ну, пару годинок це точно, поки планктончики пилять. Ви знаєте, що коли ми ловимо товстолоба, він не клює. Це рідко, коли дуже багато дрібного товстолоба на водомі, він тоді клює охотно, друзі. А коли є Оце такого від 3 кг, там, від 3 до 4, 5 і вище товстолоб, його треба, друзі, чекати. Будемо чекати. Так, ну що, друзі, поплавці десь метрів 100 від берега. Давайте сходимо до Олександра в гості, покажу вам його місцяк. Наш човник, друзі. Зараз сходимо. Ну, тут недалеченько, почти рядом. Все, ловить дрібноту. Тут, правда, немного спекотно. Поплавочек, два фідерочка. Ловить дрібну рибу. Може, щось зловим цікаве, може і поснімаємо щось цікаве. Поки клює, що у нас клює? Дрібний карпуха.
Да, чуть меньше ладошки.
Ну і карасика такий клює теж ладошечний.
Ну, мало.
Ну, мало.
Три, наверное, одного золотого поймал.
Золотий, це треба потім засняти.
Ну да.
Показуємо, що таке золотий карась. Бо я таких ще й не бачив. Золотий, золотий, він точно що золотий.
Да-да-да. Золотой.
Так, ну що, ждемо клювання товстолоба. Ну і якусь гарну рибку теж ждемо. Може, і тут щось гарненьке клюне. Як щас сом як клюне, як потягне вудку. Так, ну що, друзі. Так, ну зараз 9 ранку, гумка стоїть. Що хочу, друзі, сказати. І сьогодні спекотно буде десь 38 по Цельсію, так що це дуже-дуже буде спекотно. І зараз чувствую, чому я приїхав без ночівлі, приїхав зранку, думаю, зараз зранку буду до вечора, але, друзі, вже 9 ранку. Але оце шарик пече так, що вже капець. Зараз ось поставив зонтик, зайшов в тінь. Зараз, друзі, получу клювання, максимум 2. І буду збиратись додому. Не буду я тут довго, бо самі розумієте, що в таку спеку, ну, можна, звісно, зайти в водойм, окунутися, але, друзі, хто знає це водойм, що у нас і такі водойми, вода така щелочна, чуть солоновата, і це не дуже корисно для кожи, і вона така потім виходиш, як будто ти на морі скупнувся. Так, ну що ж, ждемо клювання. Так, друзі, клювання, клювання, клювання. Ух ти, потягнув. Потягнув, а ну йди сюди. А ну йди сюди. Якесь у нас клювання гарненьке. Ух ти, потяг, ух ти! Ого! Щось таке крупненьке вроді. Тягне так добре. Так, іде праворуч. Так, зараз треба його вивести, друзі, сюди.
Вивести його сюди. Він зараз там погуля. Ух ти, йде туди праворуч в очерет.
Слышь, может туда идти.
Йде праворуч в очерет, ну нічого. Зараз він там погуля, і ми його назад запустимо. Так. Зараз ми тебе тут, друг. Ну такий щось не можу розуміти, який. Ну такий не менше 5 кіл точно, друзі. І йде туди, праворуч пішов за очерет. Ну ладно. Він хай там, друзі, на гумки гуля. Пішов він туди праворуч, не смог я його розвернути. Ну, тут гумся, друзі, на гумки, зараз він погуля, погуля, та вернеться назад. Зараз затягнемося місцяк. Так, ну що, друзі, десь потягнемо його. Десь уже тут. Зараз тут треба монтажики всі перші відпустити. І підтягнемо його. Ух, гуля. Гуля там. Так. Зараз я перший отцепим. Так, є. Цей монтаж зараз кинемо, хай лежить. Так, і другий так само. Отцепим, щоб він нам не заважав. Щоб нам не заважав. Зараз тут трохи він погуля. Ух. Ага. Кажуть, перший. Тихо, тихо, не спіши, не спіши.
Да не, я держу, я держу на дне, чтоб не спугнуть.
Я його приподниму. Я приподниму його. Приподниму його.
Угу.
О, не хоче.
Хоче, значить, почекаємо.
Щас. О, все. Ні.
Ні, не сдается.
Ти бачив? Бачи, підсак бачить, тіка. Бачиш, як що робить?
На дне, подсак на дне.
О, все, забирай його. Є. Є красень. Так, зараз теж тут відчеплю. Сразу.
Ось он, да, пятерочка.
Так, все.
Все.
Розриватися. Так. Добре. А ну такий, ну, хочу сказати, такий. Ні, п'ятерочки нема.
Ну, 4.
4. Товстолоб десь до. Це четверка. Четверочка такий гарненький. Класний. Ну, давай, пішли к нам туди. Пішли к нам, як кажуть нам, в копілочку. До копилочки. А ну давай, пливи, друг. Пішли. О, о. Ну що, зараз, як кажуть, гумку беремо, завозимо. Гумочку опять. Зараз поплавці пособираю, бо порозкидав, бо клюнув на третій. Там стояла, друзі, у нас очерет стояв. Очерет стояв, клюнув на очерет. Зараз опять поставлю очерет, ще прижинаєш молочко. Тобто планктончики працюють, почав клювати, якісь клювання, друзі, получили і очерет, бо Клювання було прижене молоко, прижене молоко, тут очерет спрацював. Ну, як у Лакі все працює. Так, ну що, запускаємо потрохи нашу оснастку. Так, зараз ще тут третій. Цепляємо.
Не, вот тут на
Все, все, все. Працює, все, поїхали. Да, звісно, це Лакі. Зеленуху тільки дай таку дає зеленуху.
конкретно.
Да. Так, все, поїхали за новим лобатиком. Ху, друзі, ох і спека на дворі. Так, що? З матою думав до вечора, ні, друзі. Жара така, вже купався раз 5. Вода чуть солоненька, тому зараз кожа вся ух. Коротше, друзі, вже і пригорів я, вже і починаю, думаю, час згорів. І все, друзі, риболовля. Зранку приїхав, побув тут на водомі до 3 дня, і вже, друзі, все. Зараз збираюся, думав, до вечора посижу, ні. Товстолоб у нас тут в 12 годинок клюнув і все, і немає. Не буду чекати ще одного, думав, ще одного дочекаюся. Думаю, так, нормально половив, таку спеку зловив такого четверочного товстолоба. Це вже дуже, дуже приємно, що приїхав не зазря. І був я з Олександром, він ловив дрібноту. Зараз покажу, яку дрібноту він зловив. І непогано половили дрібноту. Я ловив на поплавочок, половив дрібноту, він ловив на фідер. Ну, була риболовля дуже-дуже така цікава, дуже класна. Ну що, друзі, а ми, як кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. З вас, друзі, не забувайте вподобайку. Так, ну що, дивіться, друзі, половили зранку дрібноту, є дрібнота, є карасик, є краснопер, є у нас там верховод, ну таке. Є, ну, небагатенька, але добренька.